Суд розглянув справу і постановив рішення. Рішення постановлено на користь моїх довірителів, тобто міської ради, інтереси якої я представляв. Оголошено поки що тільки резолютивну частину, повне рішення буде видано сторонам 27 травня, як пояснив суд, де ми зможемо ознайомитися з усією правовою аргументацією. Безперечно, це рішення суду мене задовольняє, воно постановлено на користь моїх довірителів, і я впевнений в тому, що ту позицію, яку я відстоював в суді, я задоволений тим, що саме така позиція була сприйнята судом, тобто в задоволенні позову відмовлено. А питань щодо там затягування процесу і так далі, як бачите, це питання також сьогодні знялося. Зараз навпаки мене питали, що щось дуже швидко якось розглянулося. Так незрозуміло, що ж може задовольнити, чи швидко, чи не швидко. Але питання тут не швидкості чи не швидкості розгляду справи. Справа розглянута у відповідності до вимог чинного законодавства, визначені законом строки. Хочу звернути увагу вас і телеглядачів, що після дослідження всіх матеріалів справи суд з'ясував учасників процесу, як у позивача, так і у відповідача, чи є в них ще якісь доповнення, чи мають вони бажання надати ще якісь докази. І обидві сторони, і сторона позивача, і сторона відповідача, дійшли висновку про те, що так, всі обставини справи досліджені. Можна закінчувати розгляд справи, переходити до судових дебатів. Тобто все просто.
Як ви прокоментуєте заяву позивача Сергія Одарича, що на суддю тиснули на місцевому рівні?
Я не коментую того, чого не знаю. Глибоко переконаний, що якщо б на суддю тиснули, то суддя б, мабуть, звернулася з відповідною заявою до відповідних правоохоронних органів, і за це передбачена законом відповідальність, і винні особи були б притягнуті до такої відповідальності.
А ви у своїй практиці часто таке траплялося, що судді подають, що на них тиснули?
Я в своїй практиці такого не зустрічав.
А в українській відомі вам такі випадки?
Особисто рішення про те, безперечно, в нашій практиці є, коли стосовно на суддів чинився тиск. І ці факти набували певного розголосу, проводилися розслідування, приймалися ті чи інші рішення, в тому числі і є випадки скоєння правопорушень по відношенню до суддів. І, відповідно, проводилися розслідування, і винні особи притягалися до встановленої законом відповідальності, в тому числі кримінальної відповідальності. На жаль, так, такі випадки є.
А у вас немає такої звички оцінювати, ну, свою роботу? От як би ви сьогодні оцінили свою лінію захисту? Ну, якби, наприклад, в банальних оцінках було б. Ви цілком задоволені тим, які аргументи ви сьогодні наводили?
Я добре вчився в школі, вчився добре в інституті і по сьогоднішній день, на мій погляд, добре вчуся.
Тому так би я і оцінив, мабуть, свою роботу. Що стосується цієї справи, то тут особливо немає чого оцінювати. Тому що в цій справі якоїсь серйозної правової проблематики, які необхідно було серйозно і ретельно аналізувати з усіх боків і так далі, тому подібне, не було. Тут була дуже проста ситуація. Прийнято рішення компетентним органом у межах своїх повноважень. І все. І далі йде спір з приводу того, що хтось з цим погоджується, хтось з цим не погоджується. І хто може розсудити і прийняти, як хто ж правий, да? Якщо двоє спорять. Місцем цивілізованого вирішення спору має бути суд. В цьому випадку була позовна заява, суд її розглянув, постановив рішення на нашу користь. В будь-якому судовому процесі є дві сторони, хтось задоволений, хтось незадоволений постановленим судом рішення. Але тут я що з приводу, так як ви питаєте, я без можливого бачення того підтексту, особливо нема що оцінювати. Проблеми тут якоїсь такої серйозної не було. Тут в цій проблемі спокійно розібрався студент другого курсу юридичного факультету якогось із ЖЕКів міста Черкас.
То для чого тоді в міській раді був такий іменитий адвокат?
Ну, вони так для себе вирішили мене запросити. Я дав свою згоду. Тобто, насправді все досить просто. Тобто, нема тут якихось таких величезних складнощів. Але я глибоко переконаний, що тут міг розібратися і будь-хто, хтось інший. Тут не потрібні якісь величезні знання і так далі. Тут проста ситуація, проста як гріх.
Дякую.